Спір про якби суперечки про долю та астрологію. Що ж таке доля? Фатум? Чи визначає вона наше життя? Чи пов'язані ці поняття з нашим поняттям карми? Давайте розвінчаємо певні міфи зараз. Так звана доля – це просто життєва ситуація, яку ви створили ненавмисно, неусвідомлено. Якщо ви на 100% свідомі, то ваша доля стає усвідомленим творінням. Якщо ж ви перебуваєте в невігластві, то вам доводиться застосовувати слова карма, Божий промисел, щоб пояснити свої труднощі. Ось і все. Кожна зроблена дія має наслідки. А чи настануть вони сьогодні, чи завтра, чи через 10 років, неважливо. Головне, що в тому чи іншому вигляді вони неодмінно наступлять. Так що наслідки деяких вчинків, вчинених вами неусвідомлено багато років тому, можуть проявитися сьогодні. Називайте це долею, якщо хочете, або вважайте кармою тим, за що ви самі несете відповідальність. Якщо у вас сьогодні діагностують гіпертонію, ви можете подумати: ну чому хворію саме я? Чому це трапилося зі мною, а не з сусідом? Чого багато людей не розуміють, так це того, що вони роками злились на інших, В сучасному суспільстві вважається нормою гніватися по 5 разів на день. І на це завжди знаходяться цілком розумні причини. Та якщо ви щодня протягом багатьох років злитесь на інших, хіба дивно, що у вас високий тиск? Якщо ви роками забруднюєте планету і відмовляєтесь змінити спосіб життя, хіба дивно, що у світі лютують стільки хвороб? Хіба не усі ми тому причиною? Причина. Факт в тому, що ми, люди, пишемо руйнівний сценарій свого життя та суспільства, а потім намагаємося покласти відповідальність на Бога або долю. Можливо, так жити зручно, але це говорить про нашу дурість і незрілість. Оскільки доля – ваш неусвідомлений витвір, дуже важливо привнести свідомість в кожну сферу життя. Інакше ви продовжите отруювати її, не розуміючи, наскільки сильно самі собі шкодите. Виникає питання, якщо ми самі визначаємо напрям свого життя, то що ж щодо астрології? Яким чином деякі астрологи роблять точні прогнози? Навіщо потрібні натальні карти чи гороскопи, якими керуються багато людей? Якщо індустрія пророцтв живе стільки століть, повинна ж у ній бути якась правда. Астрологія всього лише спосіб вказати на можливість життя людини. Так, при погляді на вас мені одразу стає зрозуміла ваша кармічна траєкторія, і я можу розповісти під впливом природних тенденцій, Ваше життя прийме якийсь напрямок. Це не вимагає глибокого занурення. Астрологія – лише дорожня карта життя, яка враховує ваші тенденції та успадковані якості. Розглянемо такий сценарій. Припустимо, ви моряк і живете 1000 років тому. Якщо вітер дме на схід, ваш корабель піде на схід. Можливо, ви направите, спрямуєте якби в Америку, але опинитесь в Японії. Вашу долю вирішує вітер. Тепер це не так. Хай вітри дмуть куди хочуть. Сьогодні корабель прямує туди, куди треба йому. Ми вдосконалили техніку і більше не дозволяємо вітрам жбурляти нас, куди їм завгодно. Так відбувається і в житті. Якщо ви вдосконалили себе, ми говоримо, що ви знаходитесь на духовному шляху. Якщо ж ви мечетесь туди-сюди під впливом накопичених тенденцій, звичок та забобонів, то віддаєтесь на волю гороскопа. Традиційно індійські сім'ї зверталися до гороскопу, щоб визначити тенденції людини, його кармічний матеріал та ймовірний напрямок життя. Ґрунтуючись на астрологічному тлумаченні, людина звертається до духовної практики, щоб перевершити свої тенденції. Але десь дорогою ми забули про опрацювання тенденцій, і усе, що у нас залишилось, це гороскоп. Духовна практика завжди спрямована на те, щоб перевершити долю. Якщо ви хочете літати, треба звернути увагу на погоду, куди дме вітер, чи насуваються грозові хмари.
Де знаходиться зона низького тиску і так далі. Традиційно люди зверталися до гороскопів з тієї ж причини. Але їхньою головною метою завжди було самостійно написати свою долю, а не віддати її на відкуп успадкованим схильностям і васанам. Тут зупинимося.